Е, Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято.
На черговій сесії Зміївської міської ради депутати провалили голосування за передачу в оренду місцевим фермерським господарствам двохсот сорока трьох гектарів земель колишнього К С П «Таранівка». У ході проведення інвентаризації землі міською радою був виявлений факт, що саме ці ділянки в чорну використовує фермерське господарство «Альянс», не сплачуючи до місцевого бюджету ні копійки земельного податку. Міський голова виступив з ініціативою передати ці землі в оренду місцевим фермерським господарствам, що дало б змогу отримати додаткові надходження до бюджету громади і розуміння, що земля використовується за цільовим призначенням. Ці питання не погодила профільна комісія, але Павло Голодніков, користуючись своїм правом, виніс їх на пленарне засідання.
Право Зміївського міського голови формувати порядок денний. Тому вважаю за доцільним розглянути дані питання, винести на обговорення депутатського корпусу і прийняти відповідне рішення. Е, Це питання, які стосуються е, земель е, коли- колишнього реформованого К С П «Таранівка», які на сьогоднішній день обробляються одним із наших е, фермерських господарств, не сплачується ні копійки коштів до бюджету. Тому на сьогоднішній день є можливість, і я хочу зазначити, що саме зараз, початку травня, винести це питання, передати його в оренду, щоб е, фермерське господарство, яке возьме його в оренду, могло б його працювати, заплатити кошти до бюджету.
Эти земли раньше никто не обрабатывал, да?
двадцать лет господин Юрков обрабатывает эти земли, не платит ни копейки.
Не, вот эти, вот эти.
Вот эти двадцать лет, двести пятьдесят гектар, Юрков обрабатывает, не сплачує ни копійки денег. Зараз підняли питання передати їх в оренду, щоб ми під- могли підписати, люди могли посіятися і могли їх посівати, ну, за- отримувати оренду плату. А це єдине питання, чому я його сьогодні хочу винести на сесію, і щоб бюджет мог отримувати якісь копійки, ну, хоч і вони йшли також до бюджету офіційно. І на сьогоднішній день, якщо ми не приймаємо рішення, то через місяць його вже не возьме ніхто в оренду, тому що пройде вже сезон, коли можна буде посіятися. От е, така позиція, тобто опять земля буде в нас висіти, хтось її буде обробляти, а бюджет взагалі не буде отримувати ні копійки коштів.
Варто зазначити, що землі, про які йде мова, це нерозподілені земельні частки реформованого К С П «Таранівка», з яких громадяни мають право отримати свій невитребуваний пай. Це чітко прописали у договорах оренди.
При оформленні людиною земельної, земельного паю договір автоматично вважається розірваним. Це прописано в законодавстві і в договорі. Тобто це договір до реєстрації права земельної ділянки будь-за ким. Тобто за міською радою, якщо не буде ніким в двадцять п'ятому році витребуваний пай, чи за громадянином, який оформить своє право на, цей, на цю земельну ділянку.
Винесені проекти рішень не набрали потрібної кількості голосів, хоча наразі податок з орендної плати цих земель зміг би поповнити місцевий бюджет на двісті тридцять п'ять тисяч гривень. За інформацією Зміївського міського голови, ці питання на наступній сесії повторно винесуть на голосування, адже плата за землю є одним із найважливіших джерел наповнення місцевих бюджетів. Тож земля має використовуватися законно і в інтересах громади.